Міста. А, у нас е, наше засідання транслюється в режимі Zoom, тому хочу е, попередити: в разі переривання зв'язку прошу тих, хто до нас під'єднався за допомогою Zoom, е, перепід'єднатися за тим же самим посиланням та кодом доступу. Е, я передаю слово керівнику управління е, з екологічної безпеки Золотарьову Глібу Анатолійовичу для того, щоб він проінформував про ту роботу, яку було проведено протягом цього часу.
Добрий день, шановні колеги. Виконавчим комітетом Запорізької міської ради проводиться робота з розробки програми охорони довкілля поетапного зниження викидів забруднюючих речовин суб'єктами господарювання міста Запоріжжя відповідно внесених змін до статті одинадцять Закону України про охорону атмосферного повітря. Робочою групою по вирішенню питань покращення атмосферного повітря міста Запоріжжя опрацьовано завдання на розробку програми і дванадцятого квітня поточного року на черговому засіданні його було затверджено. двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року управлінням укладено договір з державною установою Інститут громадського здоров'я імені Марзієва Національної академії медичних наук України на виконання послуг з розробки програм. Після укладання договору управлінням проводилася робота щодо забезпечення надання суб'єктами господарювання вихідних даних розробнику програми. Також Департаментом захисту довкілля облдержадміністрації спільно з управлінням з питань екологічної безпеки міської ради підготовлена інформація щодо підприємств третьої групи, які мають паливовикористовуюче обладнання, що працює на твердих видах палива, та передана розробнику програми. Також ми цю роботу виконали. Промислові підприємства співпрацюють е, безпосередньо з Інститутом Марзієва або через управління. Тобто хочу звернути ще увагу, що це більше ста підприємств. Суб'єктами господарювання, суб'єкти господарювання надавали наступну інформацію. Характеристики джерел викидів, швидкість, температура, об'ємна витрата газопилового потоку, найменування, висота, діаметр та координати джерел викидів, величини викидів, часи роботи джерел викидів, генеральний план або схеми підприємств з нанесеними джерелами викидів.
Тобто первинна інформація інституту надана. Більш детальніше про хід розробки програми охорони довкілля щодо поетапного зниження викидів забруднюючих речовин суб'єктами господарювання міста Запоріжжя проінформує заступниця директора Державної установи Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор Турос Олена Ігорівна. Олена Ігорівна, прошу.
Добрий день, вітаю місто Герой Запоріжжя. Ми дуже багато працюємо над вашим проєктом. Я зараз вам покажу, що ми на сьогодні маємо. От ми тримаємо кулаки кожного разу, коли у вас ідуть обстріли, тому що ми розуміємо, яку небезпеку несе агресор саме для такого промислового міста, як ваше. І стараємося відповідати всім умовам, які були прописані в тендерній документації, хоча там є певні моменти, які дуже важко трактувати однозначно. І я на сьогодні буду зараз в презентації на цьому зупинятися. Я підготувала невеличку презентацію, зараз я вам покажу. Якщо, якщо можна, дайте мені демонстрацію екрану, тому що відключені в усіх екрани, у мене також я не можу приєднати
Виталий, не можете?
матеріали.
Я ж не демонстрирую экран, мы же подключаемся к кому, кто придет. Без понятия.
Мы не можем, к сожалению.
Панове організатори, хто відключив всі демонстрації?
Кто организатор? Мы подключались.
Будь ласка, приєднайте мій комп'ютер до демонстрації екрану.
Ага, не, мы это не сможем.
А хто є організатором?
Мы организатор, да.
Так, з якого комп'ютера створено?
У вас ссылка для подключения.
А, управління з питань.
Сейчас там нет же других людей,
Так, зараз.
Глеб Анатолійович, а хто у вас керує там процесом?
Так, так.
Я не можу приєднати презентацію.
Мы не в управлении, мы просто не в управлении, Елена Игоревна.
А хто в управлінні знаходиться?
Ми не в управлінні. Не можемо там це зробити.
В управлінні з питань екологічної безпеки.
Ні, Запорізька міська рада, може, там є?
Бачите, тут підключено. Нехай вони зв'яжуть, зв'яжіться.
Вверху.
Хто в управлінні, нехай дадуть доступ.
Да. Я нема.
Зараз ми це технічне питання вирішимо.
Стать организатором и тут попробовать.
Добре, я чекаю, тому що там якраз моменти мультисекторального партнерства, які нам треба обговорити, вони необхідні сьогодні бути внесені до переліку денного, і ми повинні далі рухатися в тому напрямку, який ми вже вибрали, і в плані реалізації тих робот, які ми вже проводимо.
Він же теж в управлінні. Ну.
Зараз ще я спробую.
Ні. Мгм.
Щас, щас.
Стать, стать організатором Віталій.
Так, якщо я включуся і просто буду вам
Віталій.
Та ну надо конференцию демонстрировать.
доповідати по слайдах, ви будете сприймати це на слух, ні?
Ну, сейчас дві хвилинки.
Як краще.
Та зараз зробимо. Зараз зробимо.
Угу.
Ну, хто?
Добре, чекаємо.
Управління з питань.
Да, зараз з ними зв'яжемося, і вони мають це все вирішити зараз. Я боюсь, що там що ще пока загружається презентація.
Угу.
Ну, не.
Все,
Все, все, все, все.